Намасте, друзі! Сьогодні виконуємо вечірню практику, і це скоріше не повноцінна якась силова практика, а направлена на глибоке розслаблення перед сном. Якщо вам, можливо, важко заснути, то така практика мала б допомогти. Сідаємо в положенні, сидячи на п'ятках. Наша спина рівна, плечі м'яко опускаються вниз, маківка витягується вгору. Потилиця штовхає уявну стінку позаду. Плечі не завалюються вперед чи назад. Спина рівна, і ми весь час витягуємося вгору. Розпочнемо з дихання. Виконуємо на 4 рахунки вдих, на 4 видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. І зараз додаємо затримку дихання та трошки довший видих, який допоможе більше розслабитись. Вдих на 4 рахунки, затримка на 4 і видих на 8 рахунків. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка дихання. 1, 2, 3, 4. І повільний лагідний видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. З цього положення ми одразу переходимо навколішки.
Підкручуємо носочки позаду. Піднімаємо коліна від підлоги і переходимо в собаку головою вниз. Коліна призігнені настільки, щоб у вас була рівна спина і щоб спина прагнула до прогину, а куприк ми прокручували вгору. І з цього положення починаємо ногами підходити вперед до рук. І починаємо повільно розкручуватися вгору. Рівне положення. Зараз перейдемо до послідовності Вайю, де рух повільно і плавно перетікає з позиції в позицію, дуже м'яко, прагнемо не фіксуватись і кожен раз плавно переходити. Спершу може бути важко втягнутись, але ми декілька циклів зробимо і у вас вийде. Зі вдихом ми переходимо в уткатасану. З видихом вирівнюємо ноги, руки в сторону. З вдихом руки вперед, коліна призігнули. З видихом чіпляємо лівий лікоть за праве коліно, скрутка. Вдих, руки знову вперед. Видих, скрутка на іншу сторону. Вдих, руки вперед. Видих, вирівнюємо коліна, руки в сторони. Вдих вгору. Видих, руки до грудей. Вдих, уткатасана. Видих, руки в сторони, коліна рівні. Руки вперед. І видих, скручування в праву сторону. Вдих, руки вперед. І видих, скручування в ліву сторону. Вдих вперед. Видих, вирівнюємо ноги в сторону. Вдих, піднімаємося вгору. Видих, руки до грудей. Вдих, поза стільця. Видих, ноги рівні, руки в сторону. Вдих, призгинаємо коліна, руки вперед. Видих, скручування.
Вдих, руки вперед. Видих, скручування в іншу сторону. Вдих вперед. Видих в сторони, ноги рівні. Вдих вгору. Видих до грудини. Вдих, стілець. Видих, руки в сторону, ноги рівні. Вдих, призгинаємо коліна, руки вперед. Видих, скручування. Вправо. Вдих, руки вперед. Вліво видих. Вдих вперед. Видих в сторону. Вгору вдих. І видих. Вдих. Повільний плавний рух. Видих. Вдих. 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 Опускаємо руки вниз, видих. З цього положення опускаємось навколішки. Собачки теж люблять йогу. І ми почнемо провалювати плечі вгору, грудна клітина йде вниз. І відштовхуватись, прокручувати. Плечі йдуть вниз. І таких кілька разів.
Угу. Завершила. Зараз з цього положення права нога йде назад. Тримаємо в статиці. Живіт зібраний, міцний. Ми не провалюємо живіт вниз, не вивалюємо його. Хоча нога може піти більше вгору, але ми збираємо живіт. При цьому, можливо, нога трошки буде менше вгору. І відводимо праву ногу в сторону. Піднімаємося вгору. Витягуємо долоні вгору. І нахиляємось до правої ноги в праву сторону. Права рука йде на праву ногу, ліва рука витягується вгору. Погляд за лівим ліктем. Повертаємо руки знову вгору. Сідаємо сідницею на п'ятку. Нога залишається збоку. Ми йдемо вперед. Витягуємо себе вперед. Потім опускаємось на долоні. Або для полегшення на кулачки. Дихання лагідне, глибоке та подовжене. Кожен ваш вдих і видих в практиці стають більш глибоким, подовженим. Ми піднімаємось на ліве коліно. Зараз праву ногу згинаємо, заводимо перед лівим коліном. Ось так це виглядає спереду. П'ятки розводимо і сідаємо сідницями між ніг. Можна трошки відсунути п'ятки, якщо заважає. Долоньки витягуємо вгору. Ліва рука йде вниз, права вгору, схрещуємо долоні і штовхаємо лікті дещо вгору.
Відпускаємо, ставимо долоньки, повертаємось навколішки, розплутуємо праву ногу з лівої. Знову повертаємося просто навколішки. І з цього положення ліва нога йде вгору, живіт зібраний і міцний, не провалюємось в животі, не перетискаємо плечима шию, плечі відведені, лопатки розведені. І зараз відводимо ліву ногу в сторону. Піднімаємося вгору, долоньки рук вгору, вдих. З видихом нахил до лівої ноги, ліва рука йде на ліву ногу, права рука виштовхується вперед і вгору, погляд через правий лікоть. Повертаємо долоні, опускаємось п'яткою, сідницею на п'ятку, витягуємося добре вперед і опускаємо чоло або на долоні, або на кулачки. Глибокий повільний вдих, лагідне м'яке дихання. Кожен ваш вдих та видих подовжується. Підводимось. І зараз ліву ногу заводимо вперед перед правою. Розводимо наші п'ятки і сідаємо між п'яток. Якщо у вас не сидять обидві сідниці, можна трошки поштовхати п'ятки в сторону. Витягуємо долоні вгору вдих. З видихом права рука вниз, лівий лікоть вгору. Схрещуємо долоні разом, штовхаємо лікті вгору.
Глибоке, повільне дихання. Звертаємо увагу на те, що обидві сідниці сидять на підлозі. Глибокий вдих, глибокий видих. Розплутаємо долоні, розплутуємо ноги. І зараз починаємо повільно лягати на спину, але ноги залишаємо поки що схрещеними. З цього положення повільно будемо прокручувати сегмент за сегментом в хребті. Для цього дуже повільно відриваємо таз від підлоги. Спершу таз, потім куприк, крижі, поперек, верхню частину грудного відділу. І доходимо аж до плечей. Повільно починаємо опускати верхню частину грудного відділу, нижню, поперек, крижі та таз. І знову починаємо піднімати таз вгору, відривати крижі, поперек, нижню частину грудного, верхню частину грудного. Доходимо аж до плечей і повільно опускаємо згори вниз. Грудний відділ, поперек, крижі та таз. І знову починаємо підкручувати таз, відривати крижі, поперек, грудний відділ. Доходимо лише до плечей і повільно опускаємо лопатки, грудний відділ, поперек, крижі та таз. Підкручуємо ноги до себе, підтягуємо їх і злегка хитаємо зі сторони в сторону.
Зараз вирівнюємо ліву ногу, права нога залишається зігненою, руки розводимо в сторони і починаємо повільно скручуватися в одну сторону та в іншу. При цьому у нас плечі фіксовані, не обов'язково опускати коліно до підлоги. Повільно, повільний рух, контрольований, плечі зафіксовані і лише коліно в одну сторону та в іншу. І ще один раз. І зараз вирівнюємо праву ногу, згинаємо ліву і починаємо прокручуватися в праву сторону і потім вліву. Опускаємо коліно. Прокручуємось в праву сторону, повільно. І повертаємось, опускаємо коліно вліво. І ще один раз. Вирівнюємо ноги, руки розводимо просто в сторони, долонями догори. Знаходимо зручне нерухоме положення для шавасани.